Hello! Хочу поділитися з вами радісною історією, яка трапилася зі мною сьогодні зранку. Вибігаю сьогодні до крамнички, щоб купити собі щось до сніданку, і зустрічаю свого знайомого, з яким я познайомився 2 тижні тому. А коли познайомилися, я йому таки кажу: "Раджу тобі підписатися на наш гурт, тому що в нас незабаром виходить перший сингл, перша пісня, можливо, тобі зайде". Скоріше всього, він і підписався. Так от, біжу я до цієї крамнички і бачу цього знайомого, вітаюся з ним рукостисканням, hello, hello, і хочу тільки бігти, він мою руку хаць і розвертає мене назад і каже: "Чуваки, ви випустили класний сингл, класну пісню, особисто мені зайшла, я розіслав всім своїм знайомим, щоб вони також послухали її". Я йому відповідаю: "Щиро дякую, але мушу бігти". Він ще раз мене отак от бере, розвертає і дістає зі своєї кишені телефон і показує, що він її скачав. Він її скачав, і в мене виникає такий